Вітаю всіх! З вами канал П'ятий вимір. І сьогодні поговоримо з вами на ту тему, яку вам обіцяла, а саме три безкоштовні, доступні для всіх методи, як побороти депресію. Методи перевірені, методи отримані від духовного вчителя, який розповідав це своїм учням. І, звісно, вони перевірені моїми учнями, які до війни навчалися в школі здорового харчування. І особисто мною також перевірені, я і до сих пір ними користуюся і вам їх рекомендую. Можливо, деякі методи ви про них вже чули, а можливо і не чули, і зараз розберемо. Тобто достатньо зрозуміти, як у нас відбувається набуття оцієї ось депресії, від якої ми хочемо позбавитися. Людське тіло складається не тільки з фізичної оболонки, а складається іще із тонкої оболонки, тонкоматеріального тіла. І в нашому тонкоматеріальному тілі є шари. І є так звані психічні циліндри. Цих психічних циліндрів є п'ять. В кожному циліндрі є тонкі енергетичні канали. І якщо ці тонкі енергетичні канали у людини забиваються, а забиватися вони будуть так, як ми ведемо нашу життєдіяльність, ми живемо, на нас діє час, на нас діють певні умови, такий матеріальний світ, так він влаштований, то тоді у нас може виникати депресія або різні порушення в плані здоров'я, психічного і фізичного можуть виникати. І перший метод подолання депресії – це зробити своє життя впорядкованим, тобто дотримуватися режиму дня. Людина, яка прокидається до семи годин ранку, така людина наповнюється енергією сонця, енергією позитиву. Сонечко несе енергію позитиву. І якщо людина живе, підпорядковуючись земним ритмам, то їй не треба використовувати свою додаткову енергію для того, щоб був гарний настрій. А сама матінка земля, сонечко, допомагає такій людині наповнюватися позитивом. Тобто, якщо ми прокидаємося до семи годин ранку, ми наповнюємося енергією сонечка, і наш день, і наше психічно-емоційне здоров'я набагато стає кращим. То варто слідкувати за тим, коли ми прокидаємося, коли ми засинаємо, що ми робимо протягом нашого дня. Якщо ваше життя хаотичне, невпорядковане, то, звісно, депресія знайде до вас дорогу.
Наступний метод – це біг або ходіння, ходьба, прогулянки. Чому кажу або те, або те? Тому що не всі люди мають змогу по фізичному стану суглобів, зв'язок бігати. Не всі люди можуть це потягнути, таке навантаження. А ось ходьба доступна кожному. Якщо людина буде ходити, то депресія забуде до вас дорогу. І зараз давайте детальніше розглянемо саме ось цей метод ходіння, ходьба, скільки треба ходити, щоб очищати свої психічні циліндри. Існує п'ять психічних циліндрів. І розглянемо, за що кожний із п'яти відповідає. Перший психічний циліндр відповідає саме за настрій і за стан шкіри. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь проблеми зі шкірою або постійно у вас псується настрій, знайте, що вам достатньо, значить, забилися канали у першому психічному циліндрі, і вам достатньо ходити сорок хвилин. Якщо ви будете ходити безперервно, тобто тут не можна так десять хвилин походили, п'ять хвилин посиділи, десять хвилин походили, десять хвилин посиділи. Тут так не спрацьовує. Це повинен бути безперервний рух. Якщо ви проходите сорок-п'ятдесят хвилин безперервно, у вас прочиститься перший психічний циліндр, який відповідає за стан шкіри і за гарний настрій. Наступний другий циліндр, він відповідає уже за емоції. Якщо ви відчуваєте по собі, що вам дуже важко контролювати свої емоції, то значить у вас забиті канали саме цього другого психічного циліндру. І другий психічний циліндр також відповідає за слизові оболонки і частково відповідає за судини. Якщо у вас, ви помітили по собі, що емоції то вверх, то вниз, значить вам треба прочистити другий ваш психічний циліндр. Для цього ви ходите одну годинку двадцять хвилин або одну годинку, там від сорока п'яти хвилин до п'ятдесяти хвилин прочищається один психічний циліндр. Або одну годинку двадцять хвилин ходите, або одну годинку сорок хвилин ходите. Ви будете впевнені, що у вас прочистився другий психічний циліндр. Третій психічний циліндр відповідає за м'язи, за судини. Якщо є ризик у людини інфаркту, інсульту, і людина буде постійно прочищати свій третій психічний циліндр, тобто перший прочистить, другий прочистить, третій прочистить, То коли прочищається третій циліндр психічний, можна забути про інфаркти і про інсульти. Для того, щоб прочистити третій енергетичний циліндр, психічний циліндр, вам треба проходити сорок-п'ятдесят хвилин, помножених на три. Четвертий енергетичний психічний циліндр відповідає за внутрішні органи. І якщо у вас, наприклад, є якісь доброякісні пухлини, то, відповідно, це якраз забиті у вас канали в четвертому психічному циліндрі. До речі, четвертий психічний циліндр також відповідає за накопичення жиру в тілі. Коли людина буде прочищати саме четвертий психічний циліндр, то буде горіти і надлишковий жир, вага буде зменшуватися. Надлишкова вага говорить про те, що психічний, велика надлишкова вага говорить саме про те, що забитий саме цей четвертий психічний циліндр. І щоб його прочистити, ви сорок-п'ятдесят хвилин множите на чотири, значить ось скільки безперервно ви повинні проходити. Звісно, ви рухаєтеся в своєму темпі. І рух ваш повинен бути радісний, щоб вам це доставляло задоволення. Не треба змушувати себе, якщо буде йти енергія примусу, якщо вам буде прям важко, ви не хочете, а вам важко, а ви себе змушуєте, тримай темп. От сказано, треба ходити зі швидкістю шість кілометрів на годину, все, і тримаємо постійно цей темп. Ні, ви будете відчувати по собі. Спочатку починаєте ходити повільно, потихеньку, потихеньку. Якщо будете, коли будете набирати силу, тоді вже можете змінювати темп, збільшувати темп. А спочатку не треба себе насилувати. Ви ходите в своєму темпі, головне, щоб це було безперервно, щоб ви не стояли. І коли ви будете прочищати циліндр, свої психічні циліндри один за одним, ви помітите по собі таку річ, що спочатку ви починаєте йти, до якогось моменту ви доходите, і вам так важко, як наче ціла бетонна плита на вас навалилася. І вам вже хочеться все кинути, і хочеться просто присісти, вже нічого не робити. Знаєте, вам треба пройти через цей стан, пробити цей блок. Це значить, що у вас зараз на енергетичному плані виник блок, і вам цей блок треба пробити, тобто пробити той затор, який у вас є у тонкому каналі вашого психічного циліндру. Коли ви проб'єте блок, коли вже енергія потече нормально, вам одразу стане легко, як наче друге дихання відкрилося. І ви по цим моментам, коли буде відкриватися друге дихання, третє дихання, четверте дихання, коли буде відкриватися, ви будете знати, о, я, значить, прочистила такий-то психічний циліндр. Скільки разів воно у вас буде, цей стан, Отак ви й порахуєте. П'ятий циліндр, психічний циліндр, він відповідає за досить важкі життєві стани. Сюди можна віднести безпліддя і шизофренію, різні психічні захворювання. Ми ж не знаємо, що, наприклад, ми робили в минулих життях. Ми не знаємо, які кармічні реакції ми заробили в цьому житті. Тому, якщо ми регулярно прочищаємо і п'ятий психічний циліндр, нам не буде загрожувати безумство, ми не зійдемо з розуму, і не буде загрожувати різні такі хвороби, як Альцгеймера, хвороби шизофренії, саме лікуються, коли прочищається ось цей п'ятий психічний циліндр. І п'ятий психічний циліндр прочищається за три години сорок хвилин безперервного руху, безперервної активності, безперервної прогулянки в своєму темпі. Якщо ми говоримо за біг, то біг швидше прочищає ось ці циліндри. Щоб прочистити перші два циліндри, достатньо пробігати сорок хвилин. Щоб прочистити всі психічні циліндри, треба пробігати одну годину сорок-п'ятдесят хвилин. Тобто у деяких людей півтори години, від півтори години до двох годин. Але дві години дуже рідко у кого буває, так ви будете знати. Година сорок хвилин або тридцять хвилин може бути, або година п'ятдесят хвилин. За ось цей час приблизно у вас будуть прочищатися бігу, я маю на увазі, будуть прочищатися всі п'ять психічних циліндрів. Наступний третій метод, як нам прочищати ці психічні циліндри, це метод посту. Хто не дивився, як постити на воді, передивіться, будь ласка, в плейлисті всі мої відео, які виходили на каналі П'ятий вимір, про те, як тримати піст правильно, які є рівні посту, але в даному випадку для того, щоб прочищати психічні циліндри і подолати депресію, а знаєте, ви коли будете прочищати ці циліндри, ви не тільки будете долати депресію, ви також будете долати різні труднощі в вашому житті. Саме різні труднощі в вашому житті допоможе вам подолати також і піст. Піст буде прочищати різні психічні циліндри. Для того, щоб прочистити всі п'ять психічних циліндрів, вам треба тримати піст дві з половиною доби. Але, звісно, я попереджаю вас, що спочатку ніхто не бере такий великий шматок, не кусає одразу. Ви йдете до цього поступово. Також у ходьбі ви не берете одразу три години сорок хвилин. А, до речі, скільки разів треба Ходити по ці три години сорок хвилин. Достатньо прочищати ходьбою всі психічні циліндри три години сорок хвилин один раз на сім десять днів. Якщо ви будете один раз на сім десять днів, ну краще раз на сім днів, ходити три години сорок хвилин в своєму спокійному темпі, то ви будете прочищати всі психічні циліндри. Точно так же і з бігом. Один раз на сім-десять днів всі психічні циліндри, одна година п'ятдесят хвилин бігу. А з постом тут трошки по-іншому. Для того, щоб прочистилися всі п'ять психічних циліндрів, ви тримаєте піст дві доби, дві з половиною доби, і вам достатньо це робити один раз на три тижні. Один раз на три тижні потримали такий піст, все на три тижні ваші психічні п'ять циліндрів чистенькі і канали ваші не забиті. Але ми знаємо з вами, що треба зберігати принцип поступовості. Ми робимо не в гуні пристрасті, а в гуні благості. А гуна благості саме любить принцип поступовості. Ми поступово виходимо на робочі такі показники. Якщо ви починаєте, ось ви дві з половинкою доби поділили на п'ять психічних циліндрів, тобто це у нас сорок вісім годин плюс дванадцять, це у нас шістдесят годин. Ось шістдесят годин поділили на п'ять, ми знаємо, скільки годинок посту буде у нам коштувати прочистка одного психічного циліндру. Поступово йдемо до цієї цифри дві з половиною доби. І для себе ви обираєте саме той метод, який вам подобається. Але я вам порекомендую, що метод впорядкувати своє життя обов'язково повинен бути. І далі або другий, або третій метод ви для себе використовуєте. Є люди, яким дуже легко тримати піст. Це люди, у яких є надлишкова вага. Тобто є зайвий жирочок, який можна спалити. А є люди, які худорляві від природи, і їм немає чого спалювати. То таким людям краще підходить все-таки ходьба, неспішна ходьба. І ще така цікава історія була пов'язана із депресією. Її ще описували цю історію в інтернеті. Один чоловік надумав покінчити життя самогубством. І думає, ну, якщо я вже вирішив покінчити життя самогубством, все, я припиняю їсти. Не буду їсти. Що ви думаєте, припинив він їсти, і на третю добу у людини пішов вмикатися позитивний настрій, депресія відступила, тобто про що це говорить? Прочистилися всі п'ять психічних циліндрів, у людини позитив, у людини гарний настрій, у людини почали вироблятися ендорфіни, а якраз саме і ендорфіни впливають на наш настрій, і вже доведено навіть науково, що під час певних фізичних навантажень, під час посту виробляються в організмі людини ендорфіни, які перешкоджають депресії і депресивним станам. Ось такі три методи, які ви можете використовувати в залежності від того, що вам підходить більше. Робіть добрі справи в знак вдячності за це відео. Це я розказую тим, хто у нас новенький дивиться це відео. А хто наші постійні глядачі, вони і так знають. Ділимося світлом, збільшуємо кількість світла і добра в нашому світі. До нових зустрічей!